Додавати суміш у воду при змішуванні чи воду у суміш?
Важливо додавати безпосередньо суху суміш у воду.
Чи кількість води має якесь значення?
Кількість води має значення в діапазоні нівелювання. Тобто, якщо Sika Ceram 290, у вас є 1,5 літри діапазону. Ось по цій кількості води ви можете нівелювати і обирати ту консистенцію, яка вам зручна. Менше робити те, що зазначено в техкарті, або більше, не бажано, тому що ви зміните фізико-механічні властивості матеріалу.
Чи потрібно повторно перемішувати?
Клей потрібно перемішувати в два етапи. Тобто ми один раз перемішали, дали клею постояти трішки, перемішали другий раз. Для того, щоб відбулося у вас повне змочування полімерів і цементного клінкеру.
А якщо не перемішати, що ми втрачаємо чи що може відбутися?
Просто консистенція клею може змінюватись під час виконання ваших робіт. Тобто ви, коли будете наносити, будете в один момент відчувати, що він досить пластичний, а після того він стає вже безпосередньо там десь більш сухий.
Незручність в роботі.
Це незручність в роботі. Щоб була однорідна консистенція, перемішуємо в два рази.
Обов'язково перемішуємо двічі. Тому, якщо вам потрібно обрати клей для плитки або якесь специфічне рішення вам потрібно обрати, звертайтеся в компанію «УКРГОСТ Груп», ми вам допоможемо.